Державні будівельні норми. Як ви гадаєте, якщо в Україні все би строїлось по державних будівельних нормах, я рахую, що ми би свої ремонти здавали би по їм на ура. Чому я це говорю? Показую одну деталь. Фотографічний світ. Готель світового рівня. Д Б Н тут відсутній, тому що ця штукатурка, я не думаю, що її хтось приймав по Д Б Н. І я не думаю, що цей плінтус теж хтось приймав по нормам Д Б Н. В Україні є така людина, Олександр Терехов, ми його відзначимо, яка говорить, що Д Б Н, державні будівельні норми – це головне. Але на даний час в Україні переважають, мабуть, естетичні норми, які нічим, нічим не підтверджені ні рівнем життя, ні будь-якимись там умовами. Але в Україні якість виконання робіт, особливо ремонтних, це просто вищий пілотаж.